І всім привіт. І нині я буду грати в speed draw. І тут є футбол. От поіграти. Ну все, у нас вже закінчився час. Так. Подарок. Ага. Фух. Тут мені один чоловік так мешает. Знаєте, що я вам скажу? <laughs> Я граю на планшеті, тож у мене є ручка для планшета. Тож я буду малювати ручку. Так, ну що, давай зробимо цю штучку. Трошечки у мене криво виходить. Ну нічого страшного. Як не буде дуже давай. Не прям таки криво ж. Ну так, я вибрала 3 минути. Що, у мене вже одна минута є? Ну, коротше, я вибрала 3 минути. Ну, це, певно, дуже неправильно, тому що я точно не успію домалювати цей подарочок. Я вже взяла саме найбільше, це я би замалювати. Ну, коротше, що, я на паузу покладу, коли я закінчу, тоді не буду на паузі. Ну, я вам зразу говорю, я не мега такий художник, що в мене так вийшло. Коротше, це не подарок, то що я оціню вже на 2. Ну, це похоже вже на подарочок. Ну, це і на сундук якийсь похоже. А це, певно, якийсь чоловічок. А, я не впіла. Ну, це вже більше похоже на подарочок. Я би навіть 4 поклала, ну, мені здається, це 3 нормально. Зараз я це лише на 2 оцінюю. Тому що це більше невозможно оцінювати. Найбільше.
Так красивенько. Ну, блін, 24. Тепер буде мій, так? Да. Це слишком не файно. Це якесь сердечко ваше. Там звір. Хо-хо. Це так от у нас подарунок. Хо-хо. Ну, це хоча б подарок, тож на три. Нам ще дуже довго оцінювати. О, все. Ну, я так і знала, що я буду на першому місці, або на третьому, або на другому. Якби слишком не файно вийшло. О, то стоп, мені навіть много зірок поклали. Мені 17 зірок поклали. Я думаю, це найкращий результат. О, тут це оце. Я забула, як це оце називається. Там. О, не. Так, що? Як зробити білий кольор? Блін, це. Ладно, що? Ну все, це саме найбілий, який я що можу зробити. Цьому. О, ну, в принципі, це ідеальний колір. Ну, як ми всі знаємо, перший кружок у нас саме найбільший. Далі середненький такий, прям такий середній. Середній. Ну, якщо я ще нормально щось зроблю. Блін, ну щось якось вже криво получилося. Сейчас стру, стру, стру. Так во, знаєш, буде красивіше. Мені так здається. От всі. У мене не дуже файн виходить. А я це вже давно знаю.
А не буде нормально. Ну, я не знаю, скільки там шариків. Вроде три. Оцей середній якось криво получився. Ну, ладно, щас ми підправимо. Так, ой. Спочатку планшет упав. Ну, мене, ну як одна минута лишилась? Це ж невозможно. Добре, я знову покладу на паузу, коли я закінчу, то все знову включу. Ну все, я закінчила, у мене більше якийсь попугайчик получився. А. Ну, чого це так нефайно виглядає? Взагалі, це мало бути морква, але тепер це не морква вже виглядає. Це ріл якийсь горобчик. Ой, ну це вже більш мені подобається, це вже набагато краще. І, кстати, я забула цю штучку додати. Ну, ладно, смотри, можна оцінити. Це хоча б краще, ніж в мене вийшло. І нині вже не це відео і це відео вже не відео, тому що я подумала, що це м'ясо. Ну, то що мені здається, я вчора зняла 4 відео. Це вже так много. Ні, я вчора зняла 5 відео. Ну, такі 4 такі великі і одно маленьке на 4 минути. Тож нині буду <laughs> лише одне відео. Вообще, знаєте, я завтра, може, знімлю відео про скупой Runaway. Ой, фух. Вообще, я не дуже люблю грати в цю ігру. Но колись я її дуже сильно любила. Тепер я більше не люблю. Я люблю грати або в Дорс, або якийсь паркур, або в Брокхейвен можу поіграти деколи. Блін, мені так лінь малювати. Фу.
Ну, блін. Давай типу такий торт. А що? Просто торт намалюю і все. Такий. А давайте зараз якусь непонятну штуку намалюю і подивимося, на яку це оцінять. Ну, мені здається, вообще на ноль. Ну, в принципі, це навіть похоже на торт. І вообще, давайте <laughs> я вам розкажу, в яких іграх мене можна увидіти. Не знаю, давай 3 роки буду з ним жила. Коротше. В Дорс мене вообще можна. Ну, мене не. Ну, я вообще дуже часто граю в Дорс. От нині я поіграла і умерла на сік, там, де сік. Не знаю, чого я просто мене дуже сильно лагали. А коли я відео знімаю, то мене вообще все ідеально робить. Ой, що в мене тут відкритий. І коротше, в Tower of Hell. Я теж не грала, але я вже не так рідко граю, так як колись. Не, ну якщо в мене 20-й левел, то це не означає, що я граю прям майже кожен день. Ну, але я кожен день граю, ну не так, що много прям. У Брукхейвені мене можна увидіти. Ну, я вже поміняла скін в Брукхейвені, у мене тепер повністю розовий скін. Так. В цьому speed draw і. Ну, я колись много грала, мене там було можна рідко, яке мене було можна часто видіти. Ну, це я не знімала на відео, просто грала собі. Тож speed draw і вообще мене майже не буде можна видіти. Ну, все, я, в принципі, закінчила.
В Adopt Me. Мені здається, ну, я нині поіграла так, ну, так трошки в Adopt Me, і мені не сподобалось грати в Adopt Me. Ну, то ж я ну, нічого не розумію, що там робити. Ой, ще я, іде, мені ще треба оцінювати. Коротше, давайте я просто кожного буду на три оцінювати. Тож. Навіть якщо навіть не файно вийшло у них. Ну, у них все краще, ніж у мене вийшло. Якби тут. Що яких вони можна вбити? Де? Ну, в принципі, що я ще грала? Ну, я, якщо чесно, граю в якісь там тавери. Я грала в тавер там, де. Я вообще повністю пройшла там, де тавер, там, де 150 уровнів. Ну, в принципі, я вже ні в як. І у Murder Mystery я ще граю. І, кстати, може, я завтра навіть по Murder Ну, не знаю, де. Я завтра або два відео знімлю про Schoolboy Runaway і про Murder Mystery. А якщо я що передумаю, то я потім ще <laughs> подумаю, чи про Schoolboy, чи про ну, це, Schoolboy Runaway ще або Murder Mystery 2. Ну, я думаю, що на цьому буде все. Всім па-па.